Мене звати Андрій Бут, я і вирощую рослини, і продаю їх, і надаю ландшафтні послуги в місті Києві. Коли дізнався, що проводиться такий тренінг у нас в Києві, я без сумніву подав заявку і прийшов сюди на нього. На сьогоднішній момент я ні на секунду про це не жалкую, тому що вся інформація, яку я тут вже отримав і сподіваюся, що ще багато чого цікавого почую, вона є не просто книжковими якимись прописними істинами, а є актуальною, є дуже корисною і багато чого мені, людині, яка не займалася цим на професійному рівні, багато чого пояснює. І саме цінність в тому, що пояснення це проходить абсолютно чітко, зрозуміло і доходно. І ці практичні навички, які тут вже почув, які я впевнений, що буду використовувати, втілювати в своєму житті, я впевнений, що дадуть мені можливість хай не краще вирощувати, але краще продавати рослини, які я вирощую.
Вам подобається те, що ви тут бачите?
Без сумніву, дуже подобається.